Жінки зможуть досягти рівності, коли чоловіки розділять з ними відповідальність за виховання нового покоління. Це слова судді Верховного суду Рут Бейдер Гінзбург, яка стала легендою американської юриспруденції ще за життя.
Вона перша жінка, яка стала
професором Колумбійського університету.
На посаді
Судді Верховного суду пропрацювала двадцять три роки. Стала уособленням фемінізму і борницею за справедливість та рівність. Вона також говорила: мене іноді запитують, скільки жінок має бути у Верховному суді. І коли я відповідаю, що їх повинно бути дев'ять, люди шоковані. Але коли у Верховному суді дев'ять чоловіків, ні у кого це навіть питань не викликало. Також пані Гінзбург говорила, акцент повинен робитися не на праві на аборт, а на праві на недоторканності приватного життя і репродуктивний контроль. Також вона говорила, якщо ви хочете щось змінити, потрібно бути в команді з тими, у кого є важелі впливу. І на завершення цитата. Боріться за те, що для вас не байдуже, але робіть це так, щоб до вас приєдналися жінки.